Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кримський міст є найбільш охоронюваним військовим об'єктом. Будь-які проблеми з ним свідчать про те, що російська верхівка взагалі нічого не контролює. Вибух на Кримському мосту – це результат дій зовнішніх сил. Його вдалося реалізувати за допомогою росіян. Про це розповів під час чату на Главреді Ілля Пономарьов, російський опозиційний політик, який у 2019 році отримав українське громадянство. Депутат Держдуми Російської Федерації 2007-2016 років. За його словами, мало ймовірно, що вибух на Кримському мосту організували російські спецслужби, адже кремлівському диктатору Володимиру Путіну не потрібен додатковий привід для агресії проти України. Цю версію висловлює низка людей, але я вважаю, що це конспірологія. Путіну жодні приводи абсолютно не потрібні. Продати населенню він може що завгодно без будь-яких додаткових ілюстрацій, вважає Пономарьов. Політик додав, що негативне символічне значення Кримського мосту колосальне, він є символом агресії Росії та захоплення Криму. І будь-які проблеми з ним свідчать про те, що російська верхівка взагалі нічого не контролює. Крім усього іншого, цей удар мав колосальний психологічний вплив на російську еліту, адже якщо російська влада не може захистити найбільш охоронюваний військовий об'єкт в країні, а Кримський міст зараз є найбільш охоронюваним військовим об'єктом, то що взагалі в цій ситуації вона може захистити? Кремль зараз охороняється гірше, ніж охоронявся Кримський міст в момент атаки, зазначив Пономарьов. Тому, звичайно, це зовнішня історія. Я вже не знаю, хто безпосередньо за неї відповідає з українських силовиків, але знаю, хто з росіян допомагав у цьому на території Росії. Хто ухвалював які рішення, на якому рівні, з якого приводу, це мені невідомо, вважає він. А от кандидат геолого-мінералогічних наук, російський незалежний експерт Юрій Медовар, який від самого початку виступав із критикою будівництва мосту, вважає, що навіть за потужного вибуху обвалення прольотів не мало статися. Цей міст – помилка, його будували для однієї людини. Ну ось вибух на мосту, все пішло нагору, спалахнули цистерни, це логічно. А те, що він склався, розумієте, на дві частини й упав у море, і ми не бачимо, що там під водою. Усі помітили, що другого шару асфальту немає, ну там 10 сантиметрів, хоча якщо 10 сантиметрів помножити на 19 кілометрів, вийде пристойна сума, чи бетон. За часів його спорудження я дуже боявся, що можуть накосячити. Не той бетон покласти, не тієї марки тощо, ну й ось що вийшло. Я можу сказати одне, міст виявився не тим, що нам казав товариш Ротенберг. І я думаю, що Путін, так, вони друзі, повинен забрати у нього зірку Героя Росії. Тому що міст виявився туфтовим, серйозно говорю, туфтовий, зазначає Юрій Медовар. Російський експерт Юрій Медовар не вірить у те, що хтось поза межами країни міг так досконало знати розклад руху на мосту. Щоб організувати вибух, це хтось знав, що буде потяг. Розумієте, звалити зараз на українців – це найпростіше, на америкосів, на когось іще, на англійську розвідку. Але хто знав, що буде йти саме поїзд, саме з паливом, яке спалахне і вибухне? І щоб вибухнула саме ця вантажівка саме в цей момент, потрібно знати абсолютно весь рух, каже незалежний російський експерт.
Юрій Медовар не розуміє, як начинена вибухівкою вантажівка могла подолати всю систему безпеки мосту. Безпека коштує близько мільярда на рік, лише одна безпека, служба, там ФСБ охороняє. Росгвардія охороняє, сканери. Зачекайте секундочку, якщо у вас така охорона і система безпеки. Як могла ця вантажівка проїхати, начинена вибухівкою? Ви що, а як же сканери? Все ж сканується, її ж мали відразу зупинити. Хто це провів, як вони примудрилися провести? Це загадка. Я думаю, що цю загадку буде відгадано після того, як зміниться верховна влада в Росії, зазначає незалежний російський експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.